В цьому відео ми поговоримо про таку важливу тему, як забруднення природи, а саме через використання поліетилену. Щоб краще зрозуміти проблематику, давайте разом поринемо в морський світ і познайомимося з одною рибкою по імені Норі. В своєму житті вона найбільше любила подорожувати, щоразу дізнаватися щось нове про світ та знаходити багато нових знайомств. Ще змалку вона подорожувала зі своїми батьками різними водоймами. Найбільше вона полюбляла плавати дуже близько до поверхні, щоб спостерігати за морським дном, бо її дуже приваблювала краса барвистих мушель та коралів, які виднілися з прозорої води. І раніше так і було, але зараз вона бачить лише суцільну темноту, і це дуже дивно, тому що рибка знала, до ночі було ще далеко. Через цю пітьму можна було розгледіти тільки веселі морські дні, коли вона могла бавитися з друзями, але, на жаль, ці дні вже минули. І рибка Норі виросла, спостерігаючи на дивну зміну її домівки. З кожним днем вона помічала, як з'являється все більше і більше пластику та сміття, як вода стає більш каламутною. Проте не змінювалося лише одне – її дружба з давньою подругою – Медузою. Спокійна, але надійна, вона має напівпрозоре тільце, яке набувало й блакитного кольору. Але останнім часом рибка її не бачила. Це було несподівано, вона скрізь її шукала. І в момент, коли вона вже подумала, що її подруга зникла, Норі побачила вдалечі щось напівпрозоре. Подумавши, що то її подруга, вона стрімко поплила до неї. Приблизившись, рибка побачила, що то не подруга, а щось інше. І раптово сильна течія штовхнула її всередину. Зрозумівши, що це пакет, Норі намагалася якимось чином виплутатися, але все було марно, і її спіткала загибель. Ця історія нам розповідає про таку важливу проблему, як забруднення водойм, і насамперед це зв'язано з глобальним використанням поліетилену. Поліетилен або пластик має значний вплив на довкілля, він дуже довго розкладається, займаючи місце на звалищах і утворюючи сміттєві острови в океанах. Під час його виробництва викидаються парникові гази, а токсичні речовини можуть забруднювати повітря і воду. Потрапляючи до морських екосистем, поліетиленові мікрочастинки загрожують життю морським тваринам і можуть потрапляти в харчовий ланцюг. І хоча пластик зручний, і всі ми маємо такий звичай, як пакет в пакеті, але його вплив на довкілля стає все більш явним. І ця проблема зменшиться, якщо більше людей буде використовувати біопакети.
Біорозкладні пакети – це пакети, виготовлені з матеріалів, які можуть розкладатися під впливом природних умов, наприклад, сонячного світла, вологи або бактерій, і не забруднюють навколишнє середовище. Це може бути результатом використання таких матеріалів, як біопластики або натуральні волокна, наприклад, кукурудзяний крохмаль або картопляний крохмаль. Біорозкладні пакети допомагають, по-перше, зменшення забруднення навколишнього середовища, тобто біорозкладні пакети не залишають за собою довготривалих відходів, як звичайний пластиковий пакет. Вони розкладаються значно швидше, що допомагає зменшити накопичення пластикових відходів на звалищах і в природі. По-друге, це зниження забруднення океанів і водойм. Звичайний пластик може потрапляти в океан, де розкладається дуже повільно, забруднюючи воду та загрожуючи морським екосистемам. Біорозкладні пакети зменшують цей ризик. І також біорозкладні пакети допомагають зниженню викидів парникових газів, та це більш безпечніше для тварин. Отже, у висновку можу додати, що потрібно дбати про нашу планету, вона у нас одна і єдина. Використовуйте біорозчинні пакети, екосумки або паперові упаковки, адже це допомагає зменшити ризик захворювань і забезпечити наше здоров'я, цілісність та єдність.